Пристрасті навколо телеканалу «Інтер» не вщухають. Після скандального прямого ефіру, коли креативний продюсер підсумкового випуску новин Марія Столярова дозволила собі нецензурні висловлювання у бік Героїв Небесної Сотні, жінку звільнили та депортували з України. Нині ж активісти цивільного корпусу «Азов» розпочали всеукраїнську акцію «Стоп Інтер». Своє відлуння вона знайшла і у Чернівцях. Більше в сюжеті Олени Гунчак.
Цього горя і болю, і не дай Боже, щоб воно повторилося.
Давайте-ка это самое заканчивать.
Після цього коментаря Марію Столярову, креативного продюсера підсумкової програми новин, звільнили з роботи, а згодом Служба безпеки України депортувала її, обумовлюючи це тим, що діяльність росіянки суперечить нацбезпеці.
Деятельность гражданки Российской Федерации Столяровой Марии Львовны противоречит интересам обеспечения национальной безопасности Украины, ее суверенитету, территориальной целостности и конституционного строя. Принудительно возвратить за границу Украины гражданку Российской Федерации Столярову Марию Львовну седьмого девятого восьмидесятого года рождения и с запретом ей въезда на территорию Украины сроком на три года.
Сама ж винуватиця скандалу в пояснювальній записці написала наступне.
Перепутала кнопки связи в аппаратной, и в эфир в связи с этим попал звук неэфирного канала, по которому я общалась с персоналом студии.
На цьому перипетії навколо каналу не зупинилися. Нацрада з питань телебачення та радіомовлення призначила позапланову перевірку ЗМІ, а бійці цивільного корпусу «Азов» сьогодні перекрили всі входи до телеканалу і заявили про початок всеукраїнської кампанії «Стоп Інтер».
Ми не проти свободи слова, ми проти кремлівської цензури на українському телебаченні. На Інтері працює багато хлопців, які дійсно хороші журналісти, але всі вони знаходяться під кремлівською цензурою.
У Чернівцях члени «Азову» вирішили навідатись до провайдерів кабельного телебачення та інших телекомунікаційних послуг, аби ті припинили трансляцію «Інтера» як такого, що здійснює антиукраїнську діяльність.
Цей телеканал, він сам, можна сказати, таким словом, як зомбує людей. Цей телеканал, він є одним з найвідоміших в Україні. І, тобто, майже в кожній сім'ї, в кожному місті переглядають саме цей канал, телеканал люди. І наш, наші люди, вони дуже сприймають все дуже близько. І якщо там скажуть, що е, ті самі солдати України, воєнні України, які зараз там воюють, там грабують народ, вони це повірять. Тому саме ми проводимо цю акцію, щоб припинити це зомбування людей.
Кожного разу, в кожному році вони запрошують усіх, так сказати, зірок, там як Йосифа Кобзона, Газманова, ну тобто, які мають відверту антиукраїнську та проросійську позицію. Тобто вони їх запрошують, це є для них нормально. Тепер останній раз із шеф-редактором цей, що скандал стався, як вона, ну, м'яко кажучи, некоректно висловилась до родичів Героїв Небесної Сотні.
Більшість провайдерів в обласному центрі, до яких навідались активісти, взяли час, аби ухвалити рішення.
Може бути зустріч на зручний для вас час. Наш директор нашого філіалу зустрінеться з вами. Я зараз даю мобільний номер його телефону, ви зідзвонитеся.
Азовці очікуватимуть на офіційну відповідь від компаній впродовж двох діб. Наголошують, від своїх вимог не відмовляться.
Ми будемо навідуватись до них ще не один раз. Ми будемо добиватися нашої мети до того моменту, поки всі наші вимоги не будуть виконані.
Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Ні, проти цього.